Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Анастасія Васько. Вітаю. І далі говоримо про таке. Дніпровське метро готують до зими. Фахівці перевіряють технічний стан кожного вагона. Неможливо дихати. Чому дніпряни не задоволені якістю повітря у місті? Бізнес-вояжери. Як ветеранам війни допомагають налагодити бізнес? Цивільне життя закінчилося 24 лютого, зазначає міський голова Борис Філатов. Мер Дніпра в інтерв'ю «Українській правді» повідомив, що з початком повномасштабного вторгнення всі плани розвитку міста відзначили краху. За його словами, зараз Дніпро живе в новому ритмі, де головними завданнями є підтримка військових та відновлення після руйнувань.
Перед війною повномасштабною було дуже багато планів. І, безумовно, з 24 лютого всі ці плани, вони були вщент зруйновані. Зараз Дніпро, ну, це становий хребет, як я завжди казав, української незалежності, і ми всією територіальною громадою повністю сконцентровані на війні. Ми гуманітарний хаб, медичний хаб, транспортний хаб, військовий хаб. Якщо подивитися на мапу, ми знаходимося проміж трьох фронтів.
Дніпровське метро готують до зими. Наразі завершують комісійний огляд рухомого складу. Фахівці перевіряють технічний стан кожного вагона. Все заради того, аби метрополітен безперебійно і безпечно працював під час холодів. Протягом тижня слюсарі оглядають два поїзди. Попри те, що кадрів не вистачає, в метро кажуть, роботи виконують у визначені терміни.
Спершу це мийка. Потім ревізія обладнання, тобто знімаються люка, знімаються дивани, знімаються контактора, тобто все це очищається, ревізується, оглядається, все, що зношене, міняється, міняється змазка в редукторах. Справляємось за рахунок тих, хто давно працює, хто колись там 10, 20, 30 років тому сюди прийшов і працює і зараз.
Підготовку до зимового періоду ми майже завершили, перевели акумулятори на зимовий режим роботи, перевірили нагрівачі кабіни, утеплили трошки кабіни, ну і обслужили дрезини для роботи в зимовий період. З кадрами у нас є проблеми, але всі роботи майже завершені і будуть до зимового періоду готові дрезини до експлуатації.
Понад мільярд гривень за опалення. З такими боргами невдовзі почнеться опалювальний сезон у Дніпрі. У КП «Теплоенерго» йдуть назустріч боржникам та пропонують укласти договір реструктуризації, тобто оплатити борг рівними частинами. Докладніше у сюжеті Артема Ліфінцева.
Дніпрянка Тетяна прийшла до абонвідділу КП «Теплоенерго». Жінка хоче продовжити дію договору реструктуризації, яким вже скористалася торік, коли борг за тепло у родині склав 6 тисяч гривень.
Щомісячно мені розподілили на 8 місяців. Те, що мені доступно, по 600 гривень я сплачую. Розподіляє, як вам зручно. Вона питає, наскільки, як ви можете сплачувати. Я відповідаю, по 600 гривень щомісячно. Мені зараз на рік зроблять, я дуже задоволена.
Договір реструктуризації допомагає сплатити борг частинами. Наразі загальна заборгованість дніпрян за тепло складає понад 1 мільярд гривень. З початку 2024 року уклали понад 260 договорів. Аби також укласти договір, варто звернутися до КП із переліком документів. Сама процедура складає до 15 хвилин. На боржників, які відмовляються сплачувати або укладати договір реструктуризації, підприємство має право подати до суду.
Тоді в судовому порядку взимають, ну, зараз блокують карти, блокують рахунки, і тоді людина приходить вже і каже: мене вже заблокували, давайте якось рішати це питання.
Якщо ви маєте додаткові питання, звертайтеся до абонвідділу за номерами, які зображені на екрані. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Нестерпний сморід та дим, що виїдає очі. Дніпряни обурені. Пояснюють, життя поблизу великих промислових підприємств стає справжньою проблемою. Деякі люди зазначають, що через викиди навіть з'являється алергія та кашель. Ми опитали людей на вулицях міста. Їхня думка далі.
Я вважаю, що виброси коксохіму небезпечні для здоров'я.
Ну, треба з цим щось робити, тому що дихати дуже важко. І алергія, і такий якийсь кашель, звідки береться, непонятно. Ну, як сказати, відношуся дуже негативно.
Все, що неприродно, все погано. Я не хімік, не знаю, але, напевно, це дуже шкідливо для людей, для організму і в цілому.
Дуже негативна моя думка, і сьогодні, саме сьогодні, дуже це відчувалось, хоча я живу в тому районі, де зазвичай не відчувається.
Оце відкрив і капець, і бігом закрив і пішов у цокольне приміщення. Вони не то, що небезпечні, вони травлять народ.
Ну, я думаю, мабуть, якось так впливає, але щоб якось так, як у Запоріжжі буває, коли якісь викиди бувають, що воно десь вітає, це відчувається, то в Дніпрі я б не сказав, що дуже відчувається.
Наскільки у Дніпрі забруднене повітря? У місті виміряли рівень забруднення повітря в Новокодацькому районі. Дослідження провели після звернення дніпрян. Нагадаємо, люди стверджують, що якість повітря у Дніпрі погіршилась через викиди металургійного заводу, який працює неподалік. Аби перевірити скаргу, фахівці взяли проби повітря.
Ми вже відбирали проби на санітарно-захисних зонах інших підприємств. І от сьогодні наразі ми відбираємо на межі санітарно-захисної зони коксохімічного виробництва Дніпровського металургійного заводу. Сьогодні вранці був дуже страшний викид. Ну, страшний, я не знаю, наскільки це покажуть лабораторні дослідження. Якщо буде перевищення на межі, я наголошую, на межі санітарно-захисної зони, ми направимо пакет документів з лабораторними дослідженнями до екологічної інспекції Придніпровського округу.
Коли чекати результати? Усі дослідження Департаменту екологічної політики міськради є публічними. Їх опублікують на офіційній сторінці у Фейсбуці. Понад 450 тисяч доларів знайшла СБУ у керівниці Миколаївської обласної МСЕК та її сина, інтерна медичного вишу. Крім того, у чоловіка виявили і російський паспорт, який він оформив ще до початку Великої війни у колишньому генконсульстві РФ у Одесі. Для переховування нелегальних доходів посадовиця оформила на свого сина три незадекларовані квартири. Також у минулому році жінка зробила собі та сину другу групу інвалідності для отримання від держави додаткових пільг та соцвиплат. Президент Володимир Зеленський на засіданні РНБО обговорив порушення в системі МСЕК та зловживання посадовців з отримання інвалідності. Доповіли голова СБУ, міністр МВС та генпрокурор. Затверджено рішення щодо цифровізації МСЕК, перевірки декларацій та пенсій, а також реформування системи. Президент наголосив на необхідності кадрових рішень та політичної відповідальності. Вже після засідання РНБО генеральний прокурор Андрій Костін подав у відставку. Причина – ситуація з фальшивими інвалідностями посадових осіб державних органів, в тому числі в системі органів прокуратури України. Цивільні літаки знову в цивільному українському небі. Авіакомпанія «Нової пошти» отримала дозвіл на польоти Київ-Прага та Львів-Прага. Про це стало відомо з наказу, опублікованого на сайті Державної авіаційної служби України. Як саме будуть здійснюватись польоти, наразі невідомо. Однак дозвіл надано на 7 польотів на тиждень з 1 листопада на необмежений термін. В той же час сама компанія заявила, що отримала дозвіл на чартерні рейси всередині ЄС. Офіційних повідомлень щодо польотів Україною нині немає.
Українське населення після повномасштабного російського вторгнення знизилось на чверть. Як повідомляє ООН, це на 10 мільйонів осіб. Найбільша частка скорочення населення України припала приблизно на 6,5 мільйонів біженців. Рівень народжуваності впав і становить близько однієї дитини на одну жінку, що є одним з найнижчих показників у світі. Щодо витрат на війні важко сказати точні цифри, але оцінки коливаються в межах десятків тисяч жертв. За тиждень з Костянтинівської громади евакуювали 77 дітей. Поліцейські з екіпажу «Білий Янгол» допомагають родинам безпечно залишити зону бойових дій. Серед врятованих багатодітна сім'я з трьома хлопчиками, які більше не могли гуляти через обстріли. Мама з немовлям і батько-одинак з малолітнім сином, що виживали у зруйнованій багатоповерхівці. Велика Британія надасть Україні понад 2 мільярда фунтів стерлінгів для придбання військового обладнання. Про це повідомляється на сайті уряду Сполученого Королівства. Ця позика є частиною програми надзвичайних кредитів G7 для України, в рамках якої буде виділено 50 мільярдів доларів на військові, бюджетні та відновлювальні потреби. Погашення кредиту відбуватиметься за рахунок прибутків із заморожених російських активів. Крім того, Україна отримає 35 мільйонів євро позики під заставу заморожених активів РФ від Європейського Союзу. За відповідне рішення проголосував Європарламент. Кошти почнуть виділяти цього року, а всю суму мають надати до кінця 2025 року. Нині Україна має вже понад мільйон ветеранів, а після завершення війни їх, за приблизними підрахунками, може бути до 5 мільйонів. Тож підтримка ветеранів стає все більш хвилюючою та актуальною темою. Тому наразі активно створюються нові проєкти та ініціативи у цьому напрямку. Серед них і бізнес-вояжери. За його правилами, 1,5 мільйони розділять між трьома представниками ветеранського бізнесу. Мої колеги познайомились з одним з учасників. Подробиці далі.
Ігор – фермер з восьмирічним стажем. Має екоранчо, вирощує корів та коней. Власну справу називає місцем сили та перезавантаженням.
То такий реабілітаційний центр, так сказати. Якщо будь-який ветеран займеться своєю справою, він буде мати свій реабілітаційний центр.
Будував справу з нуля, зовсім не маючи досвіду. Нині вправно керує бізнесом.
Все йшло поступово з трьох гусей. У мене був один гусак і дві гуски. Ось з цього всього почалося фермерське господарство, яке на сьогоднішній день я маю 100 голів великої рогатої худоби, 13 коней, І, ну, гуси я вже не вирощую, тому що то більш клопітка робота.
Аби зробити свою справу життя ще масштабнішою, чоловік взяв участь у проєкті від MasterCard та Forbes «Бізнес вояжери».
Побратим порадив податися на такий проєкт.
Окрім додаткового фінансування, ветеранам також допомагають краще вести бізнес.
Такі програми дозволяють пройти навчання, отримати менторську допомогу, підготувати себе чи свою родину до того, щоб якісно займатися бізнесом. Крім того, є можливість отримувати додаткове фінансування, і це значно сприяє тому, що бізнес, особливо ветеранський, може розвиватися.
Ініціативи, впроваджені урядом, бізнесами та міжнародними програмами, дозволяють ветеранам швидше інтегруватися до цивільного життя та зрозуміти тенденцію ринку.
Якщо програми залучають власних експертів, залучають фінансування на те, щоб якісні експерти в швидкий спосіб допомогли підприємцям, це значно сприяє їхній інтеграції, росту і можливостям розвивати, зокрема, розвивати бізнес.
Чисельні ветерани, повертаючись до цивільного життя, мають бажання розпочати власну справу. Також це стає важливою частиною їхньої інтеграції у суспільство, кажуть експерти. Кожна успішна справа ветерана – це нові робочі місця та внесок у стійкість нашого майбутнього. Аліса Антонюк, Олег Патрушев, дніпро ТВ.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі дніпро ТВ. Випуск новин спорту, на жаль, вкотре розпочинаємо з сумного. На війні з Росією загинув колишній півзахисник футбольних клубів Суми та Вікторія Миколаївка Дмитро Богачов, який раніше воював у районі Авдіївського коксохімічного заводу. Він також виступав за Тростянець. Останньою його командою була Орлетта з 4-го дивізіону чемпіонату Польщі. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять.
Крайній чемпіонат Дніпропетровської області з боксу серед хлопців та дівчат наймолодшої вікової категорії 2011-2012 років народження, які вже на офіційному рівні мають змогу брати участь у змаганнях, виявився рекордним за кількісним складом учасників, яких зібралося 168. Крайній чемпіонат Дніпропетровської області з боксу серед хлопців та дівчат наймолодшої вікової категорії 2011-2012 років народження, які вже на офіційному рівні мають змогу брати участь у змаганнях, виявився рекордним за кількісним складом учасників, яких зібралося 168. Серед іншого тішить і те, що вони репрезентували широку географію представництва, яка постійно приростає черговими секціями і клубами, що відкриваються у нових населених пунктах регіону, що красномовно свідчить про сталий розвиток і розбудову цього олімпійського виду спорту на Дніпропетровщині.
Це дуже чудовий результат, що ми змогли зібрати таку кількість юних боксерів, які будуть підтримувати наше майбутнє, наше спортивне майбутнє. І я маю велику надію, що ми не втрачаємо бокс і будемо все можливе робити для розвитку наших дітей.
Ми не зупиняємося, робимо багато турнірів, багато чемпіонатів, як календарних, і так проводимо змагання. Розвиваємось. Сподіваємося, з цих спортсменів, котрим 11-12 років, виростуть гарні, талановиті боксери та боксерші. За підготовку наших дітей до цих змагань та й до всіх змагань, які проводить федерація, хочу висловити слова подяки нашим тренерам, які докладають багато зусиль до цього всього, і нашим суддям, які чесно судять бої наших дітей. Дякую.
Оплесками подякували всім і собі також учасники урочистої церемонії відкриття чемпіонату області, на початку якої хвилиною мовчання зібрання вшанувало пам'ять військових і цивільних, яких забрала клята війна Росії, після чого у виконанні заслуженої артистки України Зінаїди Чепи пролунав державний гімн, який традиційно став прологом турніру. Далі мали місце привітання з вуст віце-президентів Федерації боксу Дніпропетровської області, чемпіона світу Євгена Хитрова, директора комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств Дніпровської міської ради Олександра Багацького та секретаря суддівського комітету Наталії Лисенко, а начальник обласного відділення комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря подякував громадській організації за підготовку двох юних атлетів, школярів регіону, які стартуватимуть на всесвітній гімназіаді, що відбудеться наприкінці жовтня в Бахрейні.
Бокс, я рахую, у нас на підйомі. Я дуже вдячний нашій обласній федерації, які активно працюють в розвитку боксу, залучають нашу молодь до занять цим видом спорту, і дівчат, і хлопців. І це дуже-дуже підтримує те, щоб наша молодь залучалась к спорту і мала здоров'я.
Євген Олександрович взяв участь у нагородженні переможців і призерів чемпіонату області, які розіграли медалі у 19 вагових категоріях серед юнаків та дівчат. Найбільшу кількість золотих відзнак – 10 – здобули господарі рингу, вихованці відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл, клубів і секцій Дніпра. На 4 менше – 6 у їхніх ровесників з Кривого Рогу. Ще 3 такі завоювали представники Кам'янського. Окрім цього, організатори вшанували низку атлетів індивідуальними нагородами. Загалом же турнір залишив по собі гарне враження, адже він вселяє оптимізм, впевненість і надію на гарне майбутнє регіонального боксу. Дитячо-юнацька спортивна школа зимових видів спорту Дніпровської міської ради стала наступним навчальним закладом на мапі нашого мегаполісу, де відбувся черговий серед великої низки до цього олімпійський урок. Міська дитячо-юнацька спортивна школа з зимових видів спорту Дніпровської міської ради стала наступним навчальним закладом на мапі нашого мегаполісу, де відбувся черговий серед великої низки до цього олімпійський урок. Після тренування фігуристів його урочиста частина розпочалася з хвилюючої композиції на пісню гурту «Океан Ельзи. Не твоя війна» у виконанні вихованки школи, чемпіонки України з фігурного катання, членкині національної збірної і однієї з олімпійських надій держави Софії Римшиної. Після чого вона разом з чемпіоном України серед юніорів з фігурного катання серед спортивних пар Вадимом Галяретою з державним прапором і стягом Національного олімпійського комітету проїхали овалом льодової арени. Далі присутні під її дахом хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх військових і цивільних, яких забрала клята війна Росії. Потім з нагоди відкриття урочистостей пролунав гімн України, за яким послідували привітання та побажання успіхів з вуст голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка та чемпіона Олімпіади з футболу 88-го року минулого століття Олексія Чередника, онук якого, до речі, пішов не стежкою діда, а робить на цьому майданчику перші кроки у хокеї з шайбою. На що здатні його ровесники, якими опікується тренер Олексій Короткий, зрештою, як і їхні старші колеги по навчальному закладу наставника Володимира Волошина, вони наочно засвідчили на ковзанці, продемонструвавши у ході виставкового уроку тому, чого вже встигли навчитися. На нього його гості прибули не з порожніми руками. Так, член Ради Федерації України по хокею з шайбою, керівник її відокремленого підрозділу у Дніпропетровській області Костянтин Таратута презентував відділенню свого виду спорту міської дитячо-юнацької спортивної школи різноманітне екіпірування для його вихованців: шоломи, налокітники і наколінники, краги, хокейні рукавички і таке інше.
Я дуже вдячний нашому відокремленому підрозділу Федерації хокею України по Дніпропетровській області Константину Таратути. Я також вдячний нашому відділу Національного олімпійського комітету по Дніпропетровській області Михайлу Кошляку за те, що прийшли до нас сьогодні на наше спортивне свято «Олімпійський урок». От, подарували подарунки нашим дітям. Це дійсно вдруге вже відокремлена федерація Федерація хокею України Дніпропетровської області дарує нам такі подарки. І ми дуже вдячні, ще раз хочу сказати, бо ці подарки, воно дійсно для наших діточок, які сьогодні, от бачите, на льодовій арені, вони, бо це настільки це коштує багато грошей, що не кожен сьогодні може собі дозволити своєму там хлопчику купити ці подарунки.
Не залишив без подарунків навчальний заклад і голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк. Окрім цього, за вдалий виступ на змаганнях серії Гран-прі у Словенії він вшанував букетами квітів вищезгадану фігуристку Софію Римшину та її тренерку Лілію Батутіну. А Костянтин Таратута на згадку про урок і свій вид спорту підігнав іншому фігуристу Вадиму Гареті шайбу.
Хокей шайбою та фігурне катання являються олімпійським видом спорту. Хочу спортсменам пожелати олімпійських нагород, а батькам терпіння. Слава українському спорту!
На завершення олімпійського року вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту, хокеїсти і фігуристи хвацько здійснили коло пошани льодовою ареною, після чого разом з усіма учасниками заходу вони сфотографувалися на загальну світлину на згадку про подію, що відбулася. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.